Сьогодні, 16 вересня, Лозова святкує день народження. Зранку в центрі міста провели спортивну естафету, а в обід на Майдані Соборності рятівники та правоохоронці влаштували показові виступи з подачею водного струменя та захопленням правопорушника. Свідком усього цього стала й наша знімальна група. Далі про все по черзі.
Школярі збираються на Майдані Соборності. За кілька хвилин звідси стартує спортивна естафета. Старшокласники біжать першими, учні молодших класів після них. Учасникам забігу треба подолати більше кілометра. Маршрут пролягає через бульвар Шевченка до Майдану Праці і у зворотному напрямку.
Участвуют 12 школ, по 20 человек с каждой школы. Первые начинают девочки, заканчивают мальчики. Этапы рассчитаны как для девочек чуть короче, для мальчиков чуть длиннее.
Переможців естафети визначають на місці. Серед старшокласників найшвидше бігають учні 4-го ліцею, серед молодшокласників – вихованці 7-ї школи. Призерам вручають грамоти та кубки. Після естафети площу у центрі міста займають рятувальники та поліціянти. Перші показують спецобладнання та як користуватися вогнегасником. Приборкати полум'я дозволяють і школярам, а потім вогнеборці випускають струми води та піни. Валік бачить піну уперше. Після такого шоу він хоче стати рятувальником.
Шоу классное, нравится, прикольное.
Потім показове шоу влаштовують поліціянти. За сценарієм групу викликають до 10-го НВК. Сюди нібито вдерся невідомий чоловік. Він поводиться неадекватно і залякує дітей. Правопорушника миттєво виводять зі школи.
В нашем подразделении никаких краж с объектов не допущено.
Не страшно было. Все нормально.
Буквально через годину на цій площі рятувальників та правоохоронців замінять школярі, гімнасти та хореографічні колективи. Вони тут виступатимуть для лозівчан. Поряд працюватиме виставка дитячих поробок та квіткових композицій. Кондитери, швачки та перукарі проводитимуть майстер-класи. А письменники біля краєзнавчого музею презентуватимуть альманах «Лозівські паралелі». Вікторія Кожедуб, Валентин Косяченко, ТРК «Лозова».